Алло, а я тут бачу себе, але я тут написано не підтверджено.
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіряти зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Так, чуємо, бачимо. Доброго дня.
Чудово, я вас теж чую і бачу. Чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так.
Будь ласка, представтеся.
Никончук Тарас Володимирович, директор.
Чи є у нас представник?
Доброго дня, Прохоренко Аліна, також представник суб'єкта господарювання.
Чудово, пані Аліно. Поки що в нас присутньо четверо учасників, двоє – це представники Міндовкілля як організатори даних слухань, і двоє – це представники суб'єкту господарювання. Поки що ми не спостерігаємо присутність громадськості на наших слуханнях, тому чекаємо традиційно 15 хвилин, чи приєднається громадськість до наших слухань. О 12:15 розпочнемо слухання.
Ще раз доброго дня, 12:15. Я вважаю, що ми дали змогу приєднатися всім бажаючим бути присутніми на даних громадських слуханнях, тож давайте будемо їх розпочинати. Сьогодні 17 липня 2025 року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля сільськогосподарським товариством з обмеженою відповідальністю «Андріївське» стосовно планованої діяльності використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування на території лісового фонду сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Андріївське», рубки головного користування, площа 7,1 гектар щорічно, Прилуцький район Чернігівської області. Мене звати Грицак Олена. Я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня 2020 року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій.
Наприкінці червня 2023 року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України. Проте в нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова 967 від 8 вересня 2023 року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 12:18 я повторюю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті повідомлень немає. На відео я фіксую, що наразі присутньо четверо учасників. Двоє – це представники Міндовкілля і двоє – це представники суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку із чим, відповідно до вимог постанови 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадські слухання сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Андріївське» стосовно планованої діяльності, використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування на території лісового фонду сільськогосподарське товариство з обмеженою відповідальністю «Андріївське», рубки головного користування площею 7,1 гектарів щорічно, Прилуцький район Чернігівської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
Дякуємо навзаєм.
Дякуємо навзаєм, до побачення.